Альтернатива морю або черговий піар-проект влади, що представляють собою українські дунайські порти. Які товари йдуть в Україну з Європи за цим маршрутом? І де знайти двісті мільйонів доларів на дунайський логістичний прорив? Вітаю, друзі! Я Віктор Берестенко. Сьогодні розбираємось, що почом на Дунаї. Починаємо! Перевезення вантажів по Дунаю. Ось як це відбувається. Дивіться, за яким маршрутом. Треба визнати, через низку факторів, про які буде далі, цей напрямок раніше вважався екзотичним. Дунайська логістика перебувала десь на задвірках. Колись давно потужний дунайський флот потроху руйнувався та не потроху розкрадався. До війни дунайські порти не робили погоди в загальному портовому вантажообігу нашої країни. Перевалка на них займала не більше чотирьох з гаком відсотків від загальних портових обсягів і не перевищувала шести мільйонів тонн на рік. При цьому проектна пропускна спроможність дунайських портів значно вища. Відтак є куди і як розвиватись. Тим більше, з війною український Дунай отримує другий шанс і наразі вдало ним користується. Відмічу, що до відкриття зернового коридору майже півроку саме на дунайських портах трималася вся експортна логістика нашої країни. Тож приділимо їм більше уваги. Це порти Ізмаїл, порт Рені та порт Усть-Дунайськ. Крім того, дунайське пароплавство від початку війни збільшило провозну спроможність флоту в три рази. У рамках програми ремонту флоту за півроку через ремонт пройшли понад сто п'ятдесят одиниць флоту, запущено в роботу тридцять п'ять барж, що тривалий час перебували у відстої. Ще на Дунаї активно розвивається новий напрямок – це контейнерні перевезення. І більше того, контейнерні каравани тут вже стали регулярними. За півроку перевезено майже три з половиною тисячі контейнерів. Звісно, в порівнянні з чотирма морськими контейнерними терміналами України, що обробляли по мільйону контейнерів на рік, дунайський рекорд у три тисячі не вражає, але зараз, в умовах блокади моря, це також шлях, яким ми мусимо користуватись. І от, починаючи з серпня, дунайське пароплавство повністю перейшло на роботу у режимі контейнерних караванів, для формування яких задіяли дванадцять суден. Вверх по Дунаю в Європу такими караванами ми експортуємо метали, соняшниковий шрот та масло, алкогольні вироби, молоко, деревообробну продукцію, горох та зерно. Назад же отримуємо в режимі імпорту електроніку, запчастини до аграрної техніки, автомобільні покришки, рис та інші продукти харчування. В планах пароплавства запустити власний бізнес по перевалці вантажів, збільшити кількість барж до двохсот двадцяти п'яти завершити програму обладнання флоту системою моніторингу даних та запустити систему онлайн-диспетчеризації флоту та інше. Але для цього треба вирішити декілька питань. Наразі перспектива збільшення вантажних перевезень пов'язується переважно з каналом Суліна. Саме через Суліну морські судна можуть заходити до українських портів на Дунаї, але прохід каналом контролює наш сусід Румунія. Канал працює лише вдень, кількість лоцманів обмежена. Що заважає працювати вночі, ходити караванами та встановити додаткові сигнальні вогні? Це питання для румунської сторони, яка зацікавлена в розвитку власних портів, наприклад, Констанци, яка цього року значно збільшила оберти саме завдяки українським вантажам. Розвиток логістики через канал Черновода також має складнощі, зокрема, періоди мілководдя, затримки флоту тощо. При цьому треба відмітити, що в Україні є і власне вікно з Дунаю у Чорне море. Це гирло Бистре. Відкриття для проходу суден гирлом Бистре після звільнення нашими військовими острову Зміїний покращило б ситуацію, але залишаються питання недостатніх глибин та безпеки судноплавства. Одна з ідей полягає в тому, щоб провести масштабне днопоглиблення до Ізмаїлу, тобто зв'язати глибоководним каналом наші річкові порти з морем. Втім, між гирлом та Ізмаїлом досить велика відстань і це чималі кошти. Крім того, деякі експерти з європейських дунайських структур натякають, нібито екологічні організації, м'яко кажучи, не в захваті від цього проекту, що може у перспективі ускладнити його. Також дунайське пароплавство пропонує зв'язати річкові порти з морем за рахунок рейдової перевалки, тобто не ставлячи судно біля причалу. В Україні є занедбаний порт Усть-Дунайськ, потенціал якого, як вважають в пароплавстві, недооцінений. У порту є зовнішня акваторія, де можна приймати морські судна. Вони пропонують поглибити акваторію з десяти до чотирнадцяти метрів, щоб завантажувати суда навіть класу «Панамакс». А далі зв'язати порти Рені та Ізмаїл річковим флотом з зовнішньою акваторією порту Усть-Дунайськ, де й проводити рейдову перевалку. Суходолом доставляти вантажі в цей порт складно, бо немає залізничних під'їзних шляхів. Але, як вважають в пароплавстві, на зовнішньому рейді можливо здійснювати перевалку борт в борт з барж на морські судна. Створивши плавучий порт в Усть-Дунайську, Україна зможе на рівних конкурувати з сусідами за вантажні потоки на Дунаї, не будучи прив'язаною ані до морських портів інших країн, ані до суднохідних каналів. Ніхто не сперечається на рахунок необхідності нашій країні мати на Дунаї потужний та сучасний річковий порт та флот. Питання лише, де взяти ці гроші.
Міністерство інфраструктури планує модернізувати дунайські порти, побудувати нові термінали та хаби, з'єднати порти Рені та Ізмаїл прямим залізничним сполученням, а також залучити приватні інвестиції для будівництва терміналів. Звучить серйозно, погодьтесь, але це ще не все. У планах розвитку дунайських портів за двісті мільйонів доларів інвестицій і днопоглиблення, і новий флот, і модернізація залізниці, і ще багато чого іншого. І якщо раніше в Мінінфраструктури оцінювали потенціал зростання перевалки в дунайських портах до одного мільйона тонн на місяць, то вже зараз планують збільшити пропускну спроможність майже в два рази – до двадцяти п'яти мільйонів тонн на рік. Виходячи з цього, можна сказати, що потенціал Дунаю далеко не вичерпаний. Однак я все ж критично сприймаю цей план та особливо його статті витрат, адже всі ці дані взяли з плану відновлення інфраструктури України, що був презентований ще в травні на конференції в Лугано. І поки не визначено джерела фінансування та не розпочато реальних дій, плани МІУ залишаються просто красивими картинками в презентації. Але все ж є надія сподіватися, що картинки ці трансформуються у реальність і дунайські порти України стануть потужним сучасним логістичним хабом. І хоч він все ж не зможе замінити морських перевезень, але таки матиме важливе значення для нашої економіки і кожного українця. Друзі, дякую вам за увагу. Коментуйте мій блог, підписуйтесь, аби знати про інфраструктуру і логістику більше. Скоро побачимось, все буде Україна!